На даний час, приходячи додому, ви можете отримати повістку поштою від територіального центру комплектування.
Друзі, не пропустіть важливі зміни у надсиланні повісток поштою. Що робити, якщо ви отримали повістку від ТЦК поштою? Обов'язково дивися це відео до кінця та підписуйся на наш канал. Як попередньо ми зазначали, повістка від ТЦК може бути надіслана поштою. Але ми пам'ятаємо, така повістка має бути обов'язково направлена рекомендованим листом з описом вкладення та з повідомленням про вручення на адресу проживання чи адресу, яку ви повідомили самостійно ТЦК під час оновлення своїх даних. Як же перевірити, що повістка від ТЦК була направлена у законний спосіб? По-перше, на конверті має зазначатися штриховий код, тобто номер, за допомогою якого ви можете відслідкувати рух відправлення через трекінг Укрпошта. Також на конверті мають бути зазначені прізвище, ім'я по батькові та адреса громадянина, якому надсилається повістка. По-друге, має обов'язково бути опис вкладення. В описові вкладення зазначається найменування відділення Укрпошти, прізвище, ім'я по батькові громадянина, якому надсилається повістка, кількість аркушів у конверті, прізвище, ім'я по батькові керівника ТЦК та дата відправлення. По-третє, повістка має бути направлена з повідомленням про вручення поштового відправлення. Що ж таке повідомлення про вручення? Це повідомлення, яким пошта інформує відправника, у даному випадку ТЦК, про дату вручення відправлення. Якщо ж повістка не була належним чином врученою, то штраф, винесений за неявку за такою повісткою, ви завжди можете оскаржити в суді. Це ваше законне право. У нашій новій монографії «Зміни та проблеми сьогодення» міститься вичерпна інформація з багатьох важливих для вас питань. Якщо вам потрібна така корисна література, переходь за посиланням під цим відео. Якщо повістка саме так була направлена, то з якого ж моменту вона буде вважатися врученою? Коли військовозобов'язаний підписався про її отримання. В цьому випадку все зрозуміло. Повістка буде вважатися врученою з того моменту, коли ви поставили свій підпис. Інший випадок, коли військовозобов'язаний підписався про відмову від її отримання. У цьому випадку повістка буде вважатися належно врученою, навіть незважаючи на те, що ви її фактично не отримали. У разі, коли військовозобов'язаний відмовляється підписуватися про відмову від отримання листа з позначкою «Повістка від ТЦК», працівник пошти робить відмітку «Адресат відмовився» і не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня, повертає відправлення з повісткою до ТЦК. І останній випадок, коли повістка буде вважатися врученою. Якщо ви відсутні за адресою свого проживання і фактично повістку не отримали. Тут уже все складніше. Давайте розберемо останні зміни у законодавстві. Рекомендовані листи із позначкою «Повістка від ТЦК» Вручаються особисто військовозобов'язаному, а не будь-якому члену його сім'ї. Тобто повістка від ТЦК вручається виключно військовозобов'язаному. Якщо працівник пошти з'ясовує, що ви відсутні, він має виконати наступні дії. По-перше, проінформувати вас за наявним номером телефону, а саме шляхом відправлення текстового повідомлення, у тому числі за допомогою інтернету, наприклад, через Viber, а також вкласти до абонентської поштової скриньки повідомлення про надходження рекомендованого листа з позначкою «Повістка від ТЦК». Розберемо детальніше, що ж таке абонентська поштова скринька. Абонентська поштова скринька – це спеціальна скринька із засобами для запобігання сторонньому доступу, призначена для одержання відправлень, у тому числі і повідомлень про надходження рекомендованого листа. Абонентська поштова шафа – це шафа із абонентськими поштовими скриньками, що встановлюється у під'їздах будинків. Не потрібно вважати абонентську поштову скриньку абонементною скринькою, тому що абонементна скринька встановлюється тільки на пошті і за її користування сплачується щомісячна плата. Після того, як працівник Укрпошти проінформував вас про те, що на пошті вас очікує повістка від ТЦК, то вона буде там зберігатися лише протягом 3 робочих днів. Якщо ж протягом цих днів ви не з'явитеся для її отримання, працівник пошти поставить на конверті позначку «Адресат відсутній» за зазначеною адресою та не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня, повістка повернеться назад до ТЦК. Звертаємо вашу увагу, що графіки роботи відділень Укрпошта по всій території України є різними. Не варто вважати, що робочі дні – це лише з понеділка по п'ятницю. Ні, це не так. Деякі відділення Укрпошти працюють і в суботу та в неділю. Тому дуже рекомендуємо вам поцікавитись, який саме графік роботи вашого відділення Укрпошти. Пам'ятайте, що ви маєте право на своєчасне і якісне одержання поштових відправлень, а працівники пошти, які допустили невиконання чи неналежне виконання послуг, несуть відповідальність згідно із законом. Нещодавно було внесено зміни щодо строку явки до ТЦК. Повістка про виклик до ТЦК надсилається протягом 48 годин після підпису повістки керівником ТЦК. При цьому день явки військовозобов'язаного з міста, що є обласним центром, визначається протягом 7 днів, а в інших населених пунктах протягом 10 діб від дня надсилання такої повістки. До моменту прийняття цих змін день явки до ТЦК мав встановлюватися не раніше 14-го дня з дня відправлення повістки. Що ж відноситься до поважних причин неприбуття до ТЦК? Це перешкода стихійного лиха, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території, смерть близького родича та інші обставини, які позбавили вас можливості особисто прибути у визначений у повістці строк. На жаль, із внесенням змін щодо процесу оповіщення від жовтня цього року Не було додано змін, які встановлювали поважні причини неотримання повістки, оскільки досить часто трапляються випадки, коли військовозобов'язаний, призовник чи резервіст дізнаються про направлення йому повістки від ТЦК вже після того, як повістка була повернута назад до ТЦК після завершення трьох відведених днів для зберігання її на пошті. Тому, друзі, якщо вам потрібна консультація чи надійний юридичний захист, долучайся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія A.D за цим номером телефону. Та не забудь підписатися на наш канал.